Чому сучасні кавомашини не роблять дуже гарячу каву? А давайте зараз ми зробимо гарну арабіку на машині Melitta Barista, яка є топ кавомашиною, і я вам розповім, чому так. І вам не здається так. Нові сучасні машини кип'яток каву не роблять. Тож давайте готуємо. Запускаємо готування і розповідаю. Внутрі кавомашини є бойлер, його температура десь 95 градусів. І вода, яка проходить по ньому, трохи холодніша, тобто десь 94 градуси. Поки все це проходить крізь кавомашину, крізь великий заварний блок, крізь вихід кави, воно трохи охолоджується. От, і в результаті ваша кава, зараз ми подивимося скільки, я якраз градусник підключив в чашку. Чашка холодна, звісно, можна нагрівати, але більшість робить собі в чашку кімнатної температури, як в мене. Давайте ближче дивимося. От, пішло наше готування, і наш градусничок нам показує температуру, яку ви отримаєте еспресо в чашці. Дивимося, 70 мл, інтенс, якщо у вас баріста, от, і помол мінімальний для цієї кави. Давайте всі 70 ми точно зачекаємо. І в результаті температура нашої кави, дивимося, 70 градусів, чи буде вона більшою? Ні, вона тут зупиниться. Тож 70 градусів. Якби температура була більшою в заварній системі, ми би знищили смаки кави. Тому старі Саеко, ви вірно підмітили вже, готують більш гарячу каву. Чому? Тому що вони розраховані на темну пересмажену каву, якій температура нічого не зробить. Вона гірка була і буде. А якщо ми засипаємо свіжу, гарну 100% спешаліті арабіку в наші сучасні кавоварки, то вони розкриваються на оцій температурі 94 градуса, а в заварному блоці ще менше. То вони розраховані на смачну і тому так готують. І в результаті ви отримаєте каву 70 градусів в чашці. Який плюс? Ви одразу можете пити. В принципі, буквально за хвилину ваша кава стає питною і ви можете випити еспресо всім залпом. Тож так, сучасні кавомашини кип'яток каву не готують.